Як почати робити так свій контент, щоб відео отримувало максимальну популярність? Для цього існує дуже, от ми вивели, ми креатори вивели якось таку формулу. п'ятдесят відсотків це те, що необхідно зробити. От задум, ідея, оформлення, розуміння часу, розуміння аудиторії, розуміння віку аудиторії. А п'ятдесят відсотків інших – це удача. Воно так працює. От треба п'ятдесят відсотків вкластися, зробити, придумати, все провідчувати, а п'ятдесят відсотків це буде та удача, яка необхідна для кожного. Проте, для того, щоб посилити цю вдачу, ну тобто, ми ж не можемо віддавати просто от так от свій продукт, от пощастить, не пощастить. Ми придумали, точніше, ми не ми придумали, ми, ми побачили закономірність, і потім це оформили, а потім це слово стало дуже популярним і зрозумілим. Це тренди. Тренд. Тема, яка зараз хвилює велику кількість людей. Це подія, яка зачепила багатьох. Це новина, яка схвилювала мільйони. Це щось таке, що у великої кількості аудиторії викликає таку значну реакцію, чи позитивну, чи негативну, але якась реакція є. І ось ці тренди дуже важливі для креаторів. В тебе буде своя аудиторія, якщо ти вибираєш там спеціалізовану тему, наприклад, машини. Так, величезна кількість людей на планеті Земля люблять машини, стежать за цими темами, придивляються, нове, старе обговорення, тому що автомобіль, він там переходить з рук в руки, це такий дуже важливий, важлива частина нашого життя, ми пересуваємось, відпочиваємо, він рятує автомобіль, він допомагає. А хтось вибрав для себе розповідати лише про олівці. От людина любить олівці. І він знімає тему про олівці, відстежує, що вони роблять, відстежує матеріали, розповідає про історію олівця, розповідає про те, з яких речовин раніше це робилося, розповідає, що було на початку, куди воно перейде далі. Ну от людина дуже любить олівці.
І, звичайно, в нього буде, наприклад, там п'ять тисяч підписників і три тисячі переглядів. А в людини, яка розповідає про автомобілі, це може бути мільйон. Два, три, п'ять, десять. Тому що ця тема ширша. А якщо ти попадаєш в особливий тренд, наприклад, певна категорія автомобілів стає популярною, трендовою в якогось, в якомусь середовищі, наприклад, там гонщики, або люди, які полюбляють швидкість. І тут раз з'являються автомобілі, які дуже швидко їдуть. Новинка. І ти розповідаєш про цю новинку, ти бачиш, про що про всі говорять, і тебе починають дивитися. Якщо ти розкажеш про презентацію, наприклад, цього автомобіля, який тільки-тільки був показаний, дуже мало людей ще його бачило, оцінили, але в тебе є якась інсайдерська інформація, в тебе є якісь додаткові дані, в тебе є якісь коментарі, ти там знаєш, з якого матеріалу щось зроблено, що робить там швидше, надійніше, безпечніше, то ти попадаєш в тренд. І тут, наприклад, в тебе йшло там десять тисяч, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять тисяч переглядів, то на такій темі трендовій це може бути раз чотириста тисяч. Бо є тренд, є запит на цю тему великої значної кількості людей. Оце треба враховувати креаторам. Тоді оця удача, вона стає а, а, надійнішою. Ми її починаємо спрямовувати, або вона починає ставати лояльнішою до нас, до креаторів. Ми тоді допомагаємо їй звернути увагу на нас, а не на когось іншого. І оця трендовість, відстежування трендів, давайте, зокрема, візьмемо, наприклад, спортивні події, там, наприклад, Олімпійські ігри. І ви розповідаєте <clears throat> про поточні новини, ви не можете не згадувати, от що там на Олімпійських іграх. Тому що велика кількість людей на планеті Земля в цей момент стежить за Олімпійськими іграми. Так, у вас є поточка новин, але тут є досягнення спортсменів вашої країни, тут є якісь рекорди, тут є курйозні випадки, тут є непорозуміння, тут є скандали, тут є якісь проблеми. Або навпаки, дуже якийсь унікальний випадок. Хтось, якийсь спортсмен досягнув нового результату, небаченого. Ви не можете це пропускати. Ви не маєте права, як креатор, це пропускати. В період якогось супертрендових новин, супертрендових подій обов'язково це треба повідомляти. Або ж так само, як з автомобілями. В якийсь момент хтось дуже починає цікавитися швидкісними автомобілями, а хтось електроавтомобілями.
Тому що це екологічніше, безпечніше, дешевше, можливо. Да? Тут є теж дискусійні питання. І коли ви розповідаєте про автомобілі, ви відстежуєте ці новинки електроавтомобілів, двигунів, там, батарей, ремонт, наскільки це простіше, надійніше, легше для обслуговування і використання. Ви не можете пропускати дуже важливі трендові новини. Або відбуваються значні, ну, от, там, бойові дії, от наша країна в цьому живе. Наприклад, величезний запит на автомобілі, які можуть проїхати, пер-, переїхати якісь дуже погані дороги, перевести вантаж. Вони не обов'язково броньовані, але вони мають мати можливість як мінімум проїхати скрізь. Там вже немає дороги, там просто поле, або все перекопане, перерито, вирви від снарядів. От через це треба проїхати і вивезти, наприклад, пораненого або привезти Б К. Тобто і на ці автомобілі величезний запит зараз у світі. Всі їх шукають. Про це теж треба розповідати. Тобто трендовість – це для кожного креатора як дороговказ або прогноз погоди. Коли ви збираєтесь на вулицю, ви ж дивитесь погоду. Там дощ, сніг, сонце, дуже спекотно або дуже холодно. Відповідно, певний одяг ви одягаєте в залежності від того, яка погода. І для креатора важлива оця погода трендів. Про що говорять, яка подія, чим вона відрізняється від інших. Чи справді вона важлива така, бо ми можемо оцінити цю подію як дуже важливу, а насправді там тисяча, дві, три людей тільки звернуть на неї увагу. А якщо вона вже летить по різним е, платформам, по соціальним мережам, е, перелітає з однієї в другу, вже обговорення з таких яскравих прикладів нещодавно там почали українські блогери, наприклад, записувати пісню про, про пса Патрона. Ну, відповідно, в виконанні якихось легендарних гуртів, там Queen, <laughs> про Пес Патрон, або інші. От переспівують, кожен додає якусь такі, якусь деталь свою творчу. Це дуже приємно, кумедно, і воно стало трендово, воно заходить, воно всім подобається, бо воно дуже там своє, для нас близьке. Ну і плюс е, кожен талановитий креатор в якомусь своєму стилі виконав цю пісню, композицію. От воно працює. Тому трендовість для креатора – це те, за чим треба постійно стежити.
Про що люди дивляться, чим цікавляться, які топ-новини. Дуже просто це відстежувати, коли ти читаєш новини, якісь топ-заголовки, ось вони і є вам тренди. Якщо вони там ще повторюються, там, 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 то от воно так працює. Ти починаєш дивитися, чи ти можеш про це розповісти, або ж ти запросиш до себе гостя, або зробиш включення з експертом, який розкаже про це, що ти не знаєш достеменно або дуже глибоко, тому що на кожну тему треба там спеціаліст. Але виконати оцю важливу частину життя креатора, як обов'язково врахувати трендовість тематики в створенні свого контенту, це надзвичайно важливо. Тому що інакше канал, ну, буде лежати на низах. От якщо ти монотонно робити на одну тему постійно щось, перше, втратиться інтерес в аудиторії, бо аудиторія завжди хоче чогось нового, аудиторія хоче чогось цікавого, екстраординарного. То саме відстежування тематики трендів допомагає креаторові залишатися на плаву і розвиватися. І тут, звичайно, має бути щось таке близьке. І це близьке, воно може з'явитися тільки коли, наприклад, ти як креатор не сидиш в своїй такій закритій соціальній бульбашці, а спілкуєшся з іншими креаторами. Тобто можна зробити відеозв'язок один з одним або трансляцію з людиною, яка, наприклад, є експертом. Зараз дуже трендова тематика – це і є запит на історію України, на всесвітню історію і, зокрема, в першу чергу, на історію України. Яка кількість геніальних творців, креаторів з'явилася зараз, коли історики почали записувати як інтерв'ю там в різних чат-рулетках і так далі, спілкування з нашими ворогами, так і просто розповідати на різні теми, коли у них беруть інтерв'ю або коли у них розпитують про там ту чи іншу частину нашої історії, яка кількість людей з інтересом переглядають, які йдуть відгуки. Я дивлюся просто з насолодою, як зростає кількість підписників у цих креаторів. Тому що вони розповідають на ту тему, яка зараз болить, важлива або стала актуальною.
Тому що ті, хто пройшов, наприклад, там якісь історії радянські, або не знав, або взагалі не розумів, що відбувалося там в тридцятих роках минулого століття, або там за Козаччини, або що ж там така Київська Русь, де вона була, яка вона була і куди вона зникла. А тут історики з фактами, з документами, з цікавими порівняннями, з цікавими гостями, з ем, діалогами в чат-рулетках. Вони розповідають про це. Вони наводять приклади, вони демонструють, як, що було насправді. Не те, що там розповіла пропаганда, а що було насправді і як це можна е, використати, е, там, переповідаючи якісь історії там, своїм дітям, або, наприклад, переповідаючи щось цікаве вже тим, хто цікавиться цією темою. Тому що це, в першу чергу, там, для школярів, для студентів, або просто люди, які ніколи або хотіли б трішечки більше знати про історію своєї країни. Зараз креатори каналів, які розповідають про історію України і історію загалом через контекст України, вони стають дуже популярними. Тобто вони розуміють, що ця новина, ця тематика є дуже трендовою, вони є спеціалістами з цієї теми, вони використовують соціальні мережі, вони беруть ці платформи, записують себе, викладають і таким чином популяризують цю тему. І в цьому вони дуже сильні і великі молодці.